Добрий ранок. Зараз 6:30. Ми вже з Мариною почитали Біблію. Вона пішла в спортзал, а я біжу на пробіжку.
Ну що, привіт, наші дорогенькі. Сьогодні у нас більш-менш такий вільний день, і сьогодні ми займаємося тим, що Славік дав нам коробку з принтами, віддав це всі, які у нього залишки були, сказав, що ми можемо це забирати. Коротше, ми сидимо з Віталіком, це все перебираємо, відкладаємо те, що думаємо, може знадобитися у нас, що може бути цікаво людям. А все, що не потрібно, ми викидаємо. Ми знаходимося в приміщенні, яке належить Річу. Це офісне приміщення, яке здається в оренду. Зараз вам. Ой, Віталь, ну-ка трошки, ой, трошки покажу. Це ось такий тут, бачите, вхід. А ось там знімає приміщення жіночка, яка робить вії. Довгі, красиві вії. Ось так.
Марина.
А зараз ця дівчинка вийшла, і я вам покажу, як у неї тут в кабінеті. Бачите, так. Дуже так красиво. Вона нарощує вії. Дуже красиво. Ми вже перебрали всі принти і йдемо зараз додому. Хочу показати вам по дорозі. Подивіться, які величезні баки. Вони, мабуть, десь так приблизно мені ось так. А це ось черга, як в Макдональдсі drive-thru називається, де ви можете під'їхати, замовити собі дуже смачну каву. Віталік і Шерил дуже люблять цю каву.
Да.
Dutch Brothers називається.
Да, Марина туди ходити не хоче і мене туди не пускає.
Я люблю ресторанчик, який напроти. Це тайський ресторанчик. І ви знаєте, в Америці дуже часто смачні ресторани розташовані в дуже простих будівлях. Це не те, як у нас, знаєте, все гарне повинно бути в шикарному.
Да, не все, що в шоколаді, обов'язково найкраще.
Да. Взагалі, друзі, тут дуже мало хто ходить пішки. Тут дуже рідко можна побачити людину на вулиці. Позаді мене ви можете побачити дві черзі в два боки до кафешки з кавою.
І жодної людини пішохода. Жодної. Всі пересуваються машинами. Ну, ми такі з України приїхали, пішки ходимо. Тиснеш, да? Давай, тисни.
А це кнопочка, щоб переходити дорогу. Натискаєш, і ми чекаємо, поки загориться світло для нас.
Все.
Все, пішли.
Все, пішли. Пішли, показуй.
Я йду, а всі дивляться на нас.
Ну, тут постійно дують вітри, і дерева іноді ростуть ось такої дивної форми. Бачите, так от воно і отак нахилилося.
Дуже густі гілочки.
Дуже густі гілочки. Це ж треба так от під таким кутом рости. А? Оце бажання жити. Такий домик симпатичний. По гаражу і квартирці на одну сім'ю. Отакий електрокар цікавий. Я не знаю, що це за машина-виробник. Арсімото. Оце статусна машина. Просто вона проривалася через окопи, по горам. Ну, серйозна така машинка. Навіть номер у неї за склом, а не ззовні. Ми збираємося поїхати на зустріч керівництва місії для малих всіх. Річ вже на нас чекає, і ми виходимо.
Do you have a clean hanky in your purse?
Бачите, наш календар з попереднього року ще висить тут.
Calendars.
І також магніт.
My daughter-in-law was helping me turn my calendar to the right month, except for that's 2019.
І теж магніт.
Yes, it's
The kids
Because sometimes as they get older,
Це син
Yeah, you don't want them to.
the hair will fall out if you touch it.
Yeah, well, oh, the kids pet them though.
Пета.
Do they?
Підстрелив такого оленя, такого здоровезного.
Kyle's told him, he said he has to take it into the,
Without ice.
okay. We have really good water in our house.
Зараз будемо сідати їсти.
Good.
А тут цікаво, як зробив Пет кухню. Ось цей стіл, це для сніданків. Так сідаєш просто за звичайний стіл, сідаєш тут
Boy, does it smell good.
Look at the Madruska.
і тут сніданочки вони їдять.
Yeah, it's all
І він це зробив це сам, це плитка просто.
Так, це він сам зробив.
Talk about
Да.
І що?
this one.
the blue one.
І фанера.
Yeah,
How do you know?
Угу.
А, не фанера, а ОСБ.
because that's the size I bought.
OSB.
ОСБ знизу.
The others we did not. We put that
Get mine a little more cooked if you want.
Just take a video of this. Це такий шмат м'яса, який зветься
You build this house yourself?
No.
Why?
We bought this house and then
головна, там, не знаю, головне ребро.
it was used to be all like
І зараз його будуть готувати.
Yeah, let's do this.
Бачите, в Америці люблять м'ясо,
Okay. Yellow potato, sweet
I'm not gonna worry about anything else.
щоб воно було
potato.
This is what that
трохи сирим всередині.
Sweet potato, I will try sweet
Okay.
Ready to go to the
potato.
And let me reach down here.
Ага.
Get some.
І також тут картопля, звичайна жовта.
Where we were driving.
Звичайно.
І оця довга — це солодка картопля.
These are yellow potato.
It's different.
Did you get enough vegetables, Marina?
You want one of those?
У нас солодка картопля, якась жовта, м'ясо і брокколі.
<laughs>
Ну, друзі, ми в гостях.
Fancy thing out here. This is for
Це моя тарілочка, це тарілка Віталіка. Подивіться, скільки м'яса. Ну, у нас стільки м'яса.
Rich, did you want to or do you want a whole one?
Це м'ясо на тиждень.
Не їдять, да.
Да.
Hey, I need you.
Це м'ясо, бачите, яке
And I just want a little potato.
сире всередині. Ну, да.
Для українців воно сире, для американців ні.
Але ж сало наше для них сире. А для нас те, що треба.
There's like I can.
Oh, you do? I want
No,
Ну, ми зараз провели цей вечір у Пета і Джейн вдома, і вони, ну, дуже нас смачно погодували. Але ще хочу сказати, вони багато підтримують фінансово наше служіння в Україні, і багато тих грошей, за які ми годуємо наших діток, саме вони надають нам, ну, як благодійну таку допомогу. То хочемо подякувати їм. Всім дякуємо, а зараз вони нас привітають.
Hello!
Hello!
Hi!
Hello!
<laughs> We love you.
<laughs>
I know what you did.